Всім вітання! Сьогодні таке невеличке коротке відео. Хочу розказати про електрику. Ну, в зв'язку з тим, що у нас з'явився щиток приладів. Значить, почнемо з нього. Що в ньому є? Значить, у нас є тут вимикач маси, відповідно, сигналізує, що мережа включена. Далі що? Тут є вольтметр, який показує в нас напругу з генератора. Тобто зараз він от, при заглушеному тракторі він не працює, тому що він підключений через діод, який стоїть ось тут. Ось він є. О, через такий діод. Тобто, відповідно, він тільки бере напругу з генератора. Далі. Тут у нас є лампочка включення фар, відповідно сигналізує. Далі. Тепер що ми доставили? Доставили ми датчик температури, називається УТ-200, механічний. <clears throat> Сам показники він знімає отут з такого датчика, я його примонтував біля виходу гарячого повітря. Ну, зараз якби не дуже тепло на дворі, але грів на нього феном, відповідно, стрілка рухається, все працює. Ну і лічильник мотогодин. 462 мотогодини. Так, що ще? Тут у нас є повороти, лівий, правий. Відповідно, так воно працює. Оптика що? Передні габарити МТЗ нового взірця. Так воно. Ну і фари. Фари є LED, до речі, вся повністю електрика, вся повністю оптика діодна, повністю. І фари є з відсіканням межі, тобто не просто LED, які світять, куди не робоча фара, а фара саме. Я вставлю кусочок фото, як вона працює. Тобто вона має межу, що не сліпить очі зустрічному транспортному засобу. Далі, позаду у нас класичні ліхтарі, габарити світять, повороти світять. І у нас також є вимикач гальм, який світить. Тобто Виключити фари. О. Тобто при гальмуванні не світиться. І тут у нас дублює. Тому що деколи ставиш на ручник і забуваєш виключити, відповідно воно садить акумулятор. Ну та й все. Ну та й все. Отак коротко розказав. Так коротенько, що треба по електриці. Ага. Хотів робити ще <clears throat> щоб був якийсь блок запобіжників, але щось воно так до того не дійшло. Але в мене багато, майже вся проводка затягнута в кожух. От в такий. Туди, де йде по рамі, вся в кожусі стоїть. Акумулятор 45 ампер, то щось типу Део, Тіко, Матіс, щось такого. Ну, нормально, вроді заряджається. Потім ніби все нормально. Ну, і також задній хід. Крім того, у нас ще сигнал. Так є. Ага. І ще, напевно, невеликий анонс на наступне відео. У нас отам видніють підтьоки масла зі ступиці. І, напевно, наступне відео буде про заміну сальника ступиці. Але кажуть старі водії, якщо масло витікає, значить воно там є. Всім гарного дня, миру, спокою, всього найкращого. Пишіть, питайте, що зможу, розкажу. Зупинився тут біля лісочку, щоб зняти відео. І тако назбирав маслючків. Таке.